Створення календарного планування та налаштування видів оцінювання в класах НУШ. Для створення календарного планування для початку нам потрібно обрати предмет, яким ми працюємо, обрати клас та перейти до вкладинки теми уроків. Далі натискаємо «Створити тему». На вкладці «Завантаження» ми можемо вивантажити теми або завантажити шаблон файлу. Зберігаємо собі цей файл, куди нам необхідно, і продовжуємо роботу з ним. В цьому файлі нам потрібно увімкнути редагування та заповнити необхідні комірки. Обов'язково заповнюємо семестр, пишемо, з яким семестром ми працюємо, вказуємо номер теми, назву теми, номер уроку та назва уроку. За бажанням можна прописувати примітки та вказувати шаблон домашнього завдання. Я розпочну створювати календарне планування для 8 класу. У мене є календарне планування в ось такому вигляді, і я звідси буду копіювати тему уроків та потім прописувати всі необхідні дані. Перша назва уроку я скопіювала і розмістила в таблиці Excel. Якщо раптом у вас збилось налаштування, так як в мене, форматування не таке, це неважливо, можна залишати в такому вигляді, це не буде помилкою. Якщо ви бажаєте змінити, то можна використовувати кінцеве форматування документу. Коли у вас текст заходить на сусідню комірку, це теж не має значення. Ви натискаєте на необхідну комірку, починаєте вносити в неї дані, і дані зберігаються саме в ній. Я для початку скопіюю всі необхідні уроки, розміщу їх в своєму календарному плануванні і потім покажу інші налаштування, які необхідно зробити. Я зараз додам лише першу тему, щоб не витрачати багато часу на цю. Так. Зараз в даному випадку я працюю з першим семестром першої теми, і назва першого тему – це кодування. Так, англійська мова, кодування. Семестр, номер теми і назва теми в межах першої частини у мене будуть повторюватись, тому я просто ці значення копіюю. Обов'язково в межах однієї теми у вас мають співпадати назви. Якщо номер один, то і назва теми має бути однакова скрізь кодування. Далі вказуємо тему уроку, це в мене перший, другий урок і так далі. Так, заповнимо до шостого уроку. В примітках можна вказувати групи результатів, з якими ви плануєте працювати на уроці. Наприклад, я вказую, що це в мене буде група 1, бо саме в першій темі в мене буде опрацьовуватись група результатів 1.
Шаблон домашнього завдання. Ви можете собі створити таку заготівку, наприклад, написати слово «опрацювати», поставити знак параграфу, а потім лише дописувати собі, які саме домашні завдання ви хочете задати. Можете одразу повністю прописати домашнє завдання. Я тільки на один урок напишу «опрацювати параграф 1.1, сторінка 5-10». Там, якщо виконати вправу, то так і пишемо. Виконати вправу таку-то, таку-то. Зберігаю зміни в своєму документі, закриваю і повертаюсь до єдиної школи. Знову ж таки, на вкладинці завантаження в мене є можливість завантажити теми першого семестру. Я обираю саме цю позначку, знаходжу, куди я зберегла свій документ і відкриваю. Все, тема завантажено. Примітки в мене є, я це буду бачити, ніде відображатись в паперовому журналі чи на сторінках учнів, батьків вони не будуть. Далі я маю підв'язати дати до уроку. Я роблю це саме з сторінки тем уроку. Так, найзручніше, ви точно не пропустите, не загубите ніяку тему і у вас буде можливість передивитись нумерацію тем уроку, чи раптом у вас не зникли необхідні уроки. Підв'язую всі дати для того, щоб продемонструвати вам, яким чином можна виставляти оцінки. Далі повертаюсь на сторінку оцінювання цього класу. І при першому вході, якщо ви не змінювали ще типи занять, у вас буде з'являтись повідомлення про те, що ви маєте налаштувати види оцінювання. Якщо раптом таке повідомлення у вас не з'явилось, ви в будь-який момент можете знайти його в розділі налаштувань, натиснувши на шестерню. Перший тип заняття – урок, у всіх буде відображатись автоматично. Далі, необхідні типи занять, які ми всі маємо обов'язково налаштувати, працюючи в класі НУШ. Це поточне оцінювання та підсумкова робота. Тож, я натискаю на плюс, серед списку типів уроків знаходжу поточна оцінка, ось вона є. В тематичну ми її враховувати не будемо. І для того, щоб ми могли створювати окремі колонки для поточної оцінки, ми обираємо лише вид. Така поточна оцінка буде з'являтися у нас окремою колонкою, і ми будемо її додавати в тому разі, якщо за урок ми опрацювали не одну групу результатів. Якщо ми працювали з однією групою результатів, то просто на цьому занятті ми можемо цю групу результатів підв'язати, додати і її оцінити. Але якщо в нас буде використано 2 чи 3 чи 4 групи результатів, то нам потрібно створити додаткову колонку. Також обов'язково створюємо колонку для підсумкової роботи. Знаходимо підсумкова робота. Теж вказуємо, що це у нас буде, не буде враховуватись тематично, бо тематичних у нас в принципі не буде. І позначаємо, що це в нас вид. Та натискаю «Зберегти».
Далі я хочу тепер поставити оцінку учню за урок і зазначити групу результатів, бо я планую враховувати її при виставленні загальних груп результатів. Знаходжу необхідну дитину, обираю дату, в яку я хочу поставити оцінку, натискаю на оцінку і потім, або до того, як я виставляла оцінки, позначаю колонку групою результатів. Для цього необхідно натиснути на дату. У мене вже підв'язаний урок, тому в мене тема є, прописана тема уроку, тема розділу, і далі мені треба обрати групу результатів. Якщо раптом ви на своїй сторінці в класах НУШ не побачите ось цієї вказівки обрати групу результатів, то ви маєте обов'язково сповістити мене про це. Якщо ви бачите такі групи результатів не в класах НУШ, то ви не прив'язуєте їх до колонок, просто лишаєте порожніми. Значить, я натискаю «Обрати групу результатів». У мене висвічуються всі групи результатів, які стосуються мого предмету, і я обираю необхідну. На цьому уроці я опрацювала групу результатів 1. Обрала, закриваю це віконечко, і ми бачимо, що в мене написана дата, і під датою проставляється позначка ГР1. Припустимо, що на цьому уроці я з учнями опрацювала не тільки групу результатів 1, а, до прикладу, ще і групу результатів 3. Тому я хочу поставити цю оцінку. Я не можу це зробити в цій самій колонці. Тому я маю створити нову колонку. На плюс натискаю, обираю, після якої колонки я хочу створити. Це 11 вересня, обираю тип колонки «Поточна оцінка» і також можу обрати тему, що це в мене кодування, і урок третій – це кодування графічних даних. Натискаю «Створити», у мене створюється додаткова оцінка, це поточна оцінка, і відповідно цю колонку я теж можу прив'язати до групи результатів. Клікнувши на назві колонці, я можу обрати зі списку, до прикладу, група результатів 3. Ось вона вже, група результатів 3 з'явилась, підв'язалась, і таким чином я сюди теж можу поставити якусь оцінку. Коли в мене буде проведена підсумкова робота, я теж можу створити колонку з підсумковою роботою та виставити туди оцінки. Ми не можемо вказати, що в нас саме 19.09 відбувається підсумкова робота, тому що види оцінювання ми налаштовували, лише в нас урок – це як вид оцінювання з датою, а підсумкова оцінка і підсумкова робота – це в нас лише вид. Тому у нас зазначається на правій сторінці журналу, що це у нас підсумкова робота за групою результатів 1. Одну із оцінок я можу проставити саме в цій колонці. Або ж створити колонку підсумкової роботи, в якій я буду вказувати оцінку. Тобто я можу не виставляти оцінку, наприклад, 19.09 я можу через додавання нової колонки після 19-го створити підсумкова робота, обрати тему Обрати шостий урок, підсумкова робота за групою результатів, створити колонку і до цієї колонки прив'язати групу результатів 1. Все, група результатів 1 прив'язана, я можу сюди виставляти оцінку за підсумкову роботу. Далі, коли ми будемо вже виставляти групи результатів, то єдина школа буде нам автоматично обраховувати оцінки серед тих, які в нас позначені групою результатів 1, поточні оцінки, і групи результатів 1 наші підсумкові роботи. Тобто все, де в нас позначки групи результатів 1 встановлені, будуть обраховуватись і виставлятись в групу результатів 1 загально. Якщо, до прикладу, підсумкова робота в нас була розрахована на кілька груп результатів, то відповідно нам треба ще створити додаткові колонки підсумкових робіт. То я обираю, що після 19.09 підсумкової роботи мені треба створити ще підсумкову роботу. Знову ж таки, та сама тема, той самий урок, ми саме на цьому уроці їх опрацювали, і вказуємо, що це у нас, наприклад, була група результатів 2. Проставляємо оцінку за групою результатів 2. Якщо в нас третя буде колонка, то відповідно після групи 2 я ставлю підсумкову роботу, обираю тему, обираю вид оцінювання і також натискаю «Створити». Наприкінці семестру, і також групу результатів 3 створюємо. Наприкінці семестру ми будемо формувати також колонки з групами результатів, так як ми робили це і в попередньому навчальному році. Ми будемо робити це через створення додаткових колонок. Будемо обирати команду «Закрити семестр рік», обирати після якої колонки, зрозуміло, що це буде завершення семестру, не вересень місяць, обрати семестр, який саме, і обрати колонку. Наприклад, це в мене буде група результатів 1, і натиснути «Створити групу». В такому разі у мене група результатів 1 автоматично, яка обрахувалась, записалась, тому що у мене в цю групу результатів 1 в даному випадку входило тільки дві оцінки – поточна і підсумкова робота. Ось вони порахувались, і в групу результатів 1 вже я можу продублювати цю оцінку, тобто її виставити. Так само буде, якщо я буду формувати інші колонки. Після групи результатів 1 в мене має бути група результатів 2, вона порожня, бо я ще жодної оцінки з групи результатів 2 не поставила. І після групи результатів 2 я маю сформувати групу результатів 3. І ось група результатів 3, в мене одна оцінка вісімка була, так вона сюди і продублювалась. Тобто і я тепер можу на основі автоматичного розрахунку поставити і таку оцінку за групою результатів 3. Ну а потім уже буде створюватись оцінка за семестр.